Всім доброго дня! Сьогодні у нас перше березня дві тисячі сімнадцятого року. Перший день весни. Бджоли літають в тіні плюс тринадцять градусів. Зараз є десь по другій. Друга година після обіду. Бджоли літають. Але що помітив я, що йдуть е, з обножкою, з, е, з пилком йдуть. Якщо можна, якщо видно, можемо побачити, що бджоли йдуть з пилком. Тобто є вже дуже ранній пилконос. Ось. Бджоли несуть пилок. Це можна. Є слабонькі сім'ї, вони не, не літають так, так активно. Більш кращі сім'ї, сильніші сім'ї ті літають. Поставив плівку, зараз навіть можна подивитися, як там під плівкою бджолам. Заодно можна побачити, який клуб цієї сім'ї. Ось, ось така картина, скажімо, є одна, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість рамочок. Дві заставні теплі. Ось такий клуб. Вологості я не бачу. От тут, ось тут було чуть-чуть вологості було, а так немає. Ось така картина на моїй пасіці. Пасіка ожила. Бджоли несуть пилок. Це український стоячок. Ось пилок пішов. Ідуть. Плюс тринадцять. Бджоли літають. Ось тут теж гарно літають. Хочу так само їх. Ось тут отакий. Такий льот бджоли. Тут я не бачу пилка. Ні, йде й пилок. Є, що йдуть з пилком. То є дві сім'ї через перегородку. Перезимували, коли їх оглядав, це було вчора. Розплід знаходився як в одній, так і іншій сім'ї коло перегородки. Тобто на зиму вони сформували один щільний єдиний клуб. Тому вважаю, що доцільно є зимувати слабшим сім'ям, чи то відводкам, через глуху перегородку. Ось так, незважаючи, є вітер, вітряно. Тут подивлюся ще, як інші сім'ї літають, і вам покажу.
Ось, а тут такий льот. Бджоли йде пилок. Працюють, літають через верхній льоток. Нижній льоток поодинокі бджоли. Ось вони під клійонкою. Поставив, поміняв холстики на клійонку. Ось так бджоли сунуться через цей льоток. Їм збільшити льоток. Хочу збільшити їм. Ай, давлю бджолу. Недобре. Ось. Нехай йдуть. Цікаво, скільки за хвилину бджоли залетить, якщо я закрию їм льоток собою. А, ну, зараз. Раз. Ну, на декілька секунд. Скажімо, там п'ятнадцять-двадцять секунд. Подивимося, скільки зараз бджоли прийде, прилетить на цей льоток. Думаю, можна відходити, а ми подивимося, скільки її тут йде. Ось. Отак вони. Всі, всі спішать додому. Ранній пилконос почався. Скоріше за все, це горіх. Ну, більше такого. Я під лісом. Ось тут мешкаю, пасіка, ось там ліс. Внизу там є багато горіха. Сонця немає, от такі хмари, скажімо. Немає сонячної такої погоди, але бджола, бджолам це не мішає і вони працюють. Ось тут бджілки так працюють. Тут менший є літ, слабша сім'я, але йдуть, працюють і через верхній, і через нижній льоток. На два льотки. Йде пилок повним ходом, скажімо, не так активно, тому що холодно, плюс тринадцять. Так само і по інших сім'ях я бачу. Ось, тут дана сім'я ось так літає. І чистять, бачу, що чистять. Але з пилком я ще не помітив, щоб тут хтось залетів. Вітряно, на жаль, деякі сім'ї сидять, навіть не вилазять, а деякі літають. Ось, а тут так бджоли несуть пилок. Хороша сім'я.
Ось і деякі дуже гарно так набрали пилка, а деякі тільки, ну, чуть-чуть. Після зими зразу в роботу так активізуватися, це означає, що сім'ї здорові. Ось такий невеличкий обзор першого весняного дня у нас на пасіці. Думаю, що сезон розпочато. Всім бажаю хорошого розвитку бджолам і гарних медозборів. Всім па-па!